Дуб і троянда. У саду поміж деревами, кущами й квітниками росли дуб і троянда. Дуб був деревом величним, а його могутнє гілля здавалося короною, що владно нависала над скромними квітами в саду. Троянда мала лише стебло з кількома зеленими листками і гострими колючками. Виглядала кволою, наче от-от зів'яне. Міцний дуб кепкував з неї, зневажливо кажучи: «Ти лише нікчемна колюча галузка». Коли віяв вітер, дуб ворушив своїми незліченними листками, творив шум, дивовижний свист і чудові гармонійні звуки. Через це дуб дуже пишався собою. Я наповнюю небо чудовими симфоніями, я наче оркестр, я не такий, як той нещасний прутик, який не вміє нічого. Навіщо взагалі потрібна троянда? Несмілива троянда перелякано мовчала. Коли настало літо, зацвіла. Цілий сад аплодував їй довго, щиро і палко. Дехто вдає зі себе кращого, сильнішого, аніж є насправді, боїться бути собою. А квіти просто квітнуть.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.